Друзі, привіт! Компанія Acropolis представляє новинку еволюцію в світі футлярів для зброї. Футляри з перегородками та м'якими наповнювачами. Зроблено моделі для різних типів та розмірів зброї. Варіант для зброї з двома парами стволів, де ми розмістили короткий ствол, довгий, окремо приклад з цівкою. Все надійно зафіксували. Чи справді все так надійно? Зараз переконаєтесь самі. Бачите, все залишилось на своїх місцях. Ну і, звісно, отримайте максимум задоволення від користування хорошими речами.